Будь ласка, Мазурашу, до п'яти хвилин.
Георгій Мазурашу, "Слуга народу", двісті третій округ. Мої поправки з цього блоку стосуються тієї ж теми обмеження максимальних зарплат в держсекторі, що є критично важливим, але я вже ставив дві такі поправки, і зрозуміло, що з такою присутністю то неможливо отримати позитивне рішення. Тому я зупинюся на поправці, яку я підтримав підписом, поправці колеги Миколи Тищенка. Чому? Тому що, на мою думку, в нормальній демократичній країні Микола Тищенко мав би бути тут в залі і чи з місця, чи з трибуни доповідати свою поправку. Вона стосується, до речі, того, щоб ми все-таки не розбазарювали майно освітянське. В тій поправці йдеться про скасування тих пунктів в прикінцевих положеннях, де знімається заборона на приватизацію або на прихватизацію освітянського майна. На жаль. Чому я звертаю увагу на те, що Тищенка немає в залі? Тому що я переконаний, що не можна бути байдужими. Так, є багато інформаційних атак і, на жаль, дуже багато наших співгромадян легко піддаються маніпулятивним впливам. І якщо поверхнево подивитися ці всі атаки, то ок, як класно, що Тищенко на домашньому арешті. А мало хто пробує навіть розібратися, а за що він на домашньому арешті. Мало хто цікавиться, наприклад, чому в залі немає Дубінського. Я, чесно, ну, м'яко кажучи, не підтримував те, що він робив публічно незабаром після того, як ми вже були колегами в Верховній Раді. Але не можна за позицію переслідувати політиків і казати, що Дубінський зрадник, держзрада, не надавши суспільству достатньо зрозумілі докази того. Ні, не можна так. Просто сказали, що держзрадник, ти собі там сиди в СІЗО, там в прес-хату, ще кудись, ми тебе загнали за Можайськ, а колись, може, ти доведеш, що ти не держзрадник. Так не може бути і не має бути в нормальній демократичній країні. І чомусь, до речі, на це не звертають увагу наші партнери міжнародні, які такі прям флагмани демократії. Їм байдуже, звісно, їм байдуже, що у нас вбивають цивільних і військових в Україні. Їм байдуже, вони роблять вигляд, що підтримують для того, щоб вирішити своє питання. А повертаючись до Тищенка, подивіться, колеги, тому що там є той вислів, знаєте, що коли прийдуть за вами, вже не буде можливо кому вийти. Подивіться відео, достатньо в інтернеті, я дивився з різних ракурсів. В підозрі йдеться про так зване незаконне позбавлення волі. Не пахне навіть там незаконним позбавленням волі, тим більше з боку Тищенка. Але він на домашньому арешті за такою підозрою.
За такими підозрами мали би бути покарані безбашені ТЦКшники та поліцейські, які їм допомагають, викрадати громадян України з вулиць, заганяти, тримати без можливості навіть подзвонити рідним, вийти кудись, закритими в тих відстойниках так званих, куди навіть народних депутатів не допускають. І кримінальне провадження відкрито за моєю заявою щодо перешкоджання депутатської діяльності, але думаю, що поліцейським може не вистачити яєць довести до покарання за це перешкоджання. От їх треба карати, тому що вони, прикриваючись, кажуть, що нібито хто про це говорить, заважають законній діяльності Збройних сил. Ні. Вас соромляться ТЦКшники і інші нормальні воїни, які захищають вітчизну, тому що ви їх ганьбите і їх, і честь мундиру. А ваша якісна робота мала би бути в тому, щоб справді виявляти і працювати з тими громадянами, які реально готові захищати вітчизну. Тому Тищенко, можна сказати, за вас відбуває покарання, не будучи навіть близько причетним до незаконного позбавлення волі громадян, чим займаються ТЦКшники безбашені. А цю поправку, в якій йдеться про те, щоб все-таки не розбазарювати освітянське майно, я прошу підтримати хоча б тих колег, які є в залі. Дякую.
Я ставлю шістсот шістдесят п'яту поправку. Вона комітетом відхилена. Прошу голосувати. За – одинадцять, рішення не прийнято.